Як же хочеться почути, Зе Се У повністю звільнили Україну від окупантів. Але навіть думати страшно, щоб не зурочити. Зернятко надії живе в кожному з нас, і кожен крок наших воїнів уперед наливає його силою. Нехай Бог оберігає їх, нехай Всесвіт допомагає, нехай світ дає зброю. І ми допомагатимемо стійким духом, вірністю, працею, донатами. Так мало і так багато тепер треба для щастя – мир і велика українська стіна до сусідів-зрадників. Але вкорінятися в рідну землю маємо вже зараз, щоб знову зробити її найкращим місцем на землі. Бо, як виявилося, це ми прогресивні, розвинені, працьовиті, перспективні та справедливо живемо в центрі Європи. Тож, якщо лишилися в Україні, волю в кулак і до праці. Нам таки є тут що робити. Хто ж, як не ми з вами? У свіжому номері повідомляємо про зміни в оподаткуванні благодійної допомоги. Із третього вересня у Податковому кодексі з'явилися пільги для волонтерів і благодійників. На додачу до головної статті з минулого номера підготували алгоритм і зразок заяви про неможливість виконувати податкові обов'язки. Скористайтеся за потреби. Наш юрист проаналізував, які ризики може приховувати співпраця з підприємствами та ФОПами з окупованих територій. Пояснив, де межа, що відокремлює український бізнес від колабораційної діяльності. Із серпня цього року журнал «Головбух» виходить у новій компанії ТОВ «Експертус Тек». Мабуть, ви вже бачили неодноразові повідомлення про це у самому журналі, в розсилках, в соцмережах. І це не просто група працівників, які вирішили відокремитися. Ми всі – експерти, керівники, редактори, маркетологи, бухгалтери, кадровики, айтішники – пішли з ем це еф ер і заново зробили для вас сучасні, безпечні ресурси, в тому числі й журнал «Головбух». Ми зробили це через повномасштабне вторгнення Росії, щоб не мати жодного, навіть віддаленого зв'язку із пов'язаними особами. Зробили настільки швидко, наскільки змогли, щоб не лишати вас без підтримки. Тож, якщо вам пропонують «Головбух» від ТОВ ем це еф ер Україна, спитайте, чому їхній журнал не оновлюється, де прочитати про їхніх нових експертів? Адже справжній Головбух щотижня з'являється за посиланням е головбух експертус крапка ком крапка ю а.
Тут актуальні теми, знайомі експерти у свіжих статтях і відео. Розуміємо, що все це зайві незручності. Але щойно стане зрозуміло, що читачі не повернуться до ем це еф ер, потік сторонніх дзвінків та листів зупиниться. Дякуємо за розуміння і довіру. Працюємо для вас. Слава Україні!